Всім добра, любителі ретро-ігор та консолей. Сьогодні будемо вчитися записувати ігри на Nintendo Wii. Для цього нам буде потрібно USB-флешка та програма Wii Backup Manager. Скачати її – це не проблема. Ви зможете знайти в інтернеті де завгодно. Якщо щось не так, звертайтеся в коментарях, залюбки допоможу. Ну що ж, почнемо. Ось вона, ця програма. Відкриваємо її. Зараз вона відкриється. Так. Та дивимось. Зверніть увагу, у неї є Windows 32 та Windows 64. Ми вибираємо Windows 64. Зараз вона відкриється. Зараз почекайте. Так, закриваємо. Ось вона відкрилась. Дивимося. Заздалегідь я скачав гру New Super Mario Bros. Ось вона, як бачите. Вивів її на головний екран. Тепер дивимося далі. Для цього нам потрібна буде флешка. Зараз ви її побачите. Ось. Форматуємо її в форматі FAT32. В моєму випадку це exFAT. Починаємо форматувати. Так, закриваємо, закриваємо. Тепер дивимось. Драйвер 1. Це буде наша флешка. Забув, як наша флешка називається. G. Так, вибираємо. Драйвер 1 буде G. Це буде наша флешка. Нажимаємо так. Тепер беремо файл, Add, файл.
Дивимося, ми пам'ятаємо, що ось наш файл New Super Mario Bros. Він також з'являється тут, так як це є робочий стол. Вибираємо, кляцаємо два рази. Він з'являється тут. Ставимо галочку та нажимаємо Трансфер. Трансфер в драйвер 1. Натискаємо. Пішла загрузка. Після цього, коли загрузка буде закінчена, ви просто приймаєте галочку, закриваєте програму, виймаєте USB-флешку та вставляєте її в Nintendo Wii. Після цього гра буде на вашій консолі. Якщо щось непонятно, незрозуміло, вибачте, звертайтеся в коментарях, залюбки допоможу. Всім добра, будемо на зв'язку.